Слава Україні, брати та сестри. Тут, значить, росіянка приїхала в Мелітополь, там зняла квартиру, ну і починає щось скиглити, що там їй щось не подобається, там то дорого, те щось не так. Ну, росіяни, не засмучуйтесь, ви там ненадовго, тому можете поки трошки гроші потринькати там в нашому Мелітополі. Але ви там тимчасово.
Мне интересно, жилье э, такое дорогое только в Мелитополе, потому что снять квартиру в Мелитополе с нормальными условиями, ну, двушка тридцать тысяч рублей. Купить квартиру пять-шесть миллионов. Нормальную, да, тоже двушку в нормальном районе. Просто когда я жила в Орле семь лет назад, квартиру мы снимали трешку в хорошем районе за пятнадцать тысяч рублей. А жилье стоило, однокомнатная квартира, полтора миллиона, миллион, два миллиона, там это, это уже была двушка, трешка.
Тому ж, друзі, поки ці потвори живуть, можливо, навіть в ваших квартирах в окупованих, так, ви маєте допомагати З С У, допомагати нашим Збройним силам для того, щоб вони скоріше вибили тих падлюк з нашої землі. Долучайтесь до зборів, донатьте, можете задонатити і на мій підрозділ, ми робимо всякі цікаві сюрпризи для наших недругів, да? Оченяток, типу ж. От. Приходиться їх вбивати, ну що, самі, самі вони не підуть, тому нам приходиться їх утилізовувати. А ви можете допомогти. Це якщо у вас є на це настрій. Все, слава Україні, всіх обійняв.